Наші наступні гості – це рівненський гурт ЕНДЖІ КРЕЙДА. Вітаємо вас, добрий вечір. Чи ви нас чуєте?
Добрий вечір.
Гурт насправді легендарний, тому що їхня пісня «Враже» – це та одна з тих музичних композицій, яка є символом точно цього нашого протистояння. Зараз ця пісня на YouTube-каналі Енджі Крейди має 10 мільйонів переглядів. Це за 7 місяців часу. І насправді це дивовижні цифри, тому що це те, що вчули всі, і просто воно якось так проймало до душі, як на мене, і викликало певні емоції в нас. Ось ця така ненависть, злість, яка зібралася в нас до нашого ворога, в цій пісні проявилася. Розкажіть нам більше, як виникла ідея, де почули цю пісню і як, і чи от ви зразу зрозуміли, що вона стане таким хітом?
Я була вдома в селі, і це були перші ці дні, і дуже було страшно, тому що там якраз біля нашого району, можна сказати, і йшли бої, і я натикнулась на текст Горової, і я відчула, я не очікувала, що це буде якийсь там тренд або якась пісня, яка залетить на мільйон. Я просто прочитала оці рядки, і це були якісь мої особисті слова. Я відчула, що да, я мушу це зробити, тому що поклик серця якийсь такий виник. Не очікувалось, звичайно, що будуть мільйони, і на це все ми не розраховували. В принципі, зараз так все вийшло, і я задоволена, що люди слухають, і це навіть багато коментарів є, самі росіяни пишуть. Тобто в нас вийшло, ми це донесли, і я думаю, вони це чують і скоріше повмирають.
Якщо говорити загалом про зміст цієї пісні, вона ж насправді, мені здається, чому вона саме стала одним з таких символів, якщо говорити про культурні прояви протистояння російській агресії, це тому, що вона відповідає тому нерву, як Україна сприйняла повномасштабну агресію Російської Федерації. Росіяни думали, що ми почнемо боятися, що принаймні цивільні, не лише військові, так, а цивільні не будуть розуміти, як жити далі в таких умовах. А ми всі зібралися з такою спокійною, тихою ненавистю до ворога почали працювати. Тобто, от, що ви про це думаєте?
З початку війни багато музикантів, артистів, всі мовчали, не могли Я навіть дзвонила до своїх знайомих музикантів. Вони кажуть, ми не можемо нічого робити, ми не можемо співати, це зараз не на часі, неможливо це. Я думаю, я артистка, я маю підтримувати, я маю хоч щось робити, щоб підтримати наших хлопців там, які на передовій, їм там зараз дуже важко. Ми з вами тут всі, а вони там захищають нас і бачать дуже жахливі речі. І я собі зрозуміла, що від мене має бути якась користь, я маю цим допомогти, я маю їх там підтримати.
Вам це точно вдалося, і хлопцям теж ця пісня однозначно подобається. Перед тим, як ми послухаємо цей справді хіт, вірусну пісню вже, можете кілька слів сказати і для наших військових, і загалом для українців в переддень і Нового року, і Різдва Христового. Хтось святкував вже, а хтось ще буде святкувати. Привітання від Енджі Крейди.
Я вітаю всіх з святами і дуже хочу побажати, щоб ми вірили, і я знаю, я не вірю, я навіть знаю, що ми переможемо, наші хлопці там дадуть їм жару, і вони просто познищують цих орків. І скоро всі повернуться додому, до своїх родин, до своїх дружин, дітей, внуків, матерів. І ми будемо святкувати перемогу разом і будемо вільні. Тому бажаю вам сили нашим захисникам, які там, сили, мужності, терпіння. Ми будемо їх тут підтримувати і <laughs> мочити цих орків.
Тому для того, аби ми 2023 рік зустрічали правильно, ми для вас вмикаємо правильну, справжню українську музику, яка зараз є на часі, відповідає настроям українців, де би ці українці не знаходилися.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Стільки зробиш, враже, кроків по Україні, стільки твого ляже роду в домовині, стане на півсвіту чорного пристріту. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.